У селі біля самого лісу жив собі кіт. Не простий, а дуже хитрий, розумний і трохи кругленький. Він завжди знав, як уникнути роботи і викрутитися з будь-якої ситуації. Але дід, в якого він жив, втомився годувати його за просто так. «Іди вже собі з хати», – сказав дід. «Шукай інше місце, де зможеш крутити хвостом». Кіт йде гордо, навіть не озираючись. Кіт муркоче до себе. А може, настав час вийти у світ і показати, на що здатен пан Коцький. І так почалася подорож нашого героя, не простого кота, а справжнього стратега. Ідучи лісом, пан Коцький неквапливо перевалювався з боку на бік і обмірковував свій наступний крок. Він знав, головне мати голову на плечах і хвіст догори. «Ніхто мені не потрібен», – муркнув він. «Я сам собі буду і пан, і господар». І в ту ж мить, ніби за наказом долі, з кущів з'явилася лисиця. Лисиця зупинилась, побачивши важного гладкого кота з самовдоволеною мордочкою. Та й обережно питає: «А ти хто такий?» Кіт гордо відповідає: «Я, пан Коцький, гроза лісів, мисливець, козак». Лисиця злякалася і вирішила не сперечатись, і навіть привести його до інших звірів. І вже за годину пан Коцький сидів, як справжній вельможа, перед цілою лісовою радою. Ведмідь, вовк, кабан – усі зібрались, щоб вирішити, що робити з таким страшним гостем. Вовк перелякано спитав: «А раптом він нас усіх з'їсть?» Вирішили, краще задобрити його, ніж воювати. А пан Коцький у цей час вже ніжився в теплій хатині. Кіт спав солодко, муркотів, хропів, перевалювався з боку на бік, а звірі, що сховались у кущах, слухали це з жахом. Кабан прошепотів: «Ой-ой, він ще й хропе, як лев». Вранці звірі вирішили, треба його приймати як пана. На ранок накрили стіл: мед, гриби, яблука, горішки. Пан Коцький ліниво жував і дивився на них, як справжній пан. Кіт подумав про себе: як добре, коли тебе бояться і годують». І так без жодного зусилля наш герой став головним у лісі.
Звірі служили йому, приносили їжу, слухались кожного його мурчання. А пан Коцький лише задоволено посміхався і лежав собі на сонечку. Отже, мораль така: не завжди треба бути найсильнішим. Іноді достатньо бути найрозумнішим.
Ось і все, казочка скінчилась. Якщо вона тобі сподобалась, торкнись чарівного пальчика вгору. А щоб не пропустити нову казочку, підпишись на канал разом із батьками і обов'язково натисни на дзвіночок. Бо він тихенько подзвонить, коли з'явиться наступна казка. До нової зустрічі, мій друже!